Світло в бункері дозволило їм трохи розслабитися, але вони знали, що не можуть втрачати пильності. Джек обійшов усі кімнати, перевіряючи, чи їх загроз немає. Бункер був великим і добре забезпеченим. Тут були запаси їжі, води, медикаментів та зброї. Це було те місце, яке вони шукали. Лексі, Мія і Сара зайнялися облаштуванням своїх нових спальних місць. Лексі знайшла аптечку і почала оглядати всі наявні поранення. Мія почала досліджувати приміщення, шукаючи, як можна покращити умови. Сара залишилася поруч з Лексі, допомагаючи їй. Джексе повернувся з обстеження бункера з гарними новинами. Він знайшов карту, яка показувала, що бункер мав декілька виходів, і це давало їм можливість втечі в разі небезпеки. Вони також мали кімнату, яка могла обслуговувати командний центр, з радіоапаратою, що дозволяло їм зв'язуватися з іншими вижившими. Протягом наступних днів вони працюють над зміцненням бункера і облаштуванням побуту. Лексі навчала Сару і Мія наданню першої допомоги. Джек організував тренування із самозахисту, навчаючи всіх, як боротися із зомбі і захищати себе. Мія займалася облаштуванням кімнат і плануванням розподілу ресурсів. Одного дня, коли вони перевіряли радіо, їм вдалося зловити сигнал. Це була група виживаючих, які знаходилися недалеко від них. Вони також шукали безпечне місце для проживання. Джек зв'язався з ними і запросив їх до бункера. Через кілька днів група з'явилася. Це були кілька чоловіків і жінок, усі виснажені, але раді знайти нових союзників. Вони об'єдналися і почали працювати разом. Нові члени спільноти допомогли ще більше зміцнити бункер і зробити його безпечнішим. Вони ділилися знаннями і навичками, роблячи життя всім комфортним і безпечним. Разом вони створили справжню спільноту, де кожен мав свою роль і завдання. Місяці минали, і життя в бункері налагоджувалося. Вони навчилися виживати і співпрацювати, розуміючи, що разом вони повинні подолати будь-які труднощі. Сару навчалися всього необхідного, щоб вона могла самостійно захищатися і допомагати іншим. Вона виросла сильною і впевненою дівчиною, залишаючись символом надії для всіх. Одного разу, коли вони знову перевіряли радіо, їм вдалося зв'язатися з великою групою вижилих, які створили велику спільноту в іншому місці. Вони просили їх приєднати до свого поселення. Джек, Лексі, Міа та інші обговорили це і повідомили, що це може бути їхній шанс на краще життя. Вони зібрали всі свої речі і вирушили в дорогу. Подорож була важкою, але вони знали, що разом подолати всі перешкоди. Коли вони дісталися до поселення, їх зустріли з радістю. Це було велике, добре організоване місто з безпечними стінами та великою кількістю ресурсів. Джек, Лексі, Міа і Сара приєдналися до нової спільноти, де кожен мав свою роль і місце.
Вони знайшли новий дім, де могли жити в світі і безпеці. Сара росла в середовищі любові і турботи, оточена людьми, які стали її новою родиною. Їхня історія була сповнена небезпек і труднощів, але вони завжди залишалися разом і підтримували один одного. Вони зрозуміли, що головне в цьому світі – це любов і підтримка близьких. Вони вижили, бо були разом, і тепер могли будувати нове життя, сповнене надії і майбутнього. Так завершилася їх подорож через світ, сповнений жаху і небезпеку, але також наповнений любов'ю і надією. Вони знайшли свій новий дім і створили нову родину, яка була готова зустрітися з усіма проблемами цього нового світу.